Національний антитерористичний комітет Російської Федерації оголосив про запровадження режиму контртерористичної операції у Брянській, Білгородській та Курській областях Росії. Це перше таке інституційне рішення після прориву у Курській області. І пояснюється воно підвищенням рівня диверсійно-терористичних загроз з боку України. Цікаво, що першою областю, у якій Національний антитерористичний комітет запровадив режим контртерористичної операції, стала якраз не Курська, а Брянська область. Очевидно, російські інституції намагаються переконати власне населення, що вони мають якусь серйозну конфіденційну інформацію, яка засвідчує про загрози саме Брянській області Російської Федерації. І це після того, як російські спецслужби буквально пропустили операцію українських сил на території